Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу досить швиденько змоделювати ось цю сукню від Madeleine Vionnet тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Сукня, для, як на мене, я знаходжу її дуже простою, тут не треба багато думати, але воно цікаво. Цікаво за рахунок свого верхнього, верхньої частини і нижньої частини, які між собою поєднуються, де ставити застібку, а ми зараз з вами разом і поміркуємо, тому що я все ж таки думаю над цим. Тож, починаємо моделювати. Нам потрібна лише частина переда, спинки і частини передньої, від передньої частини, від пілочки. І я буду дивитись так само, як і ви, на сукню, яка переді мною, і поїхали моделювати. Перше, що ми, з чого ми почнемо, це однаково і зі спинки, і з пілочки, з верхньої її частини. Зра-, я одразу відрізаю по лінії талії. Одразу хочу сказати, що лінія талії у вас має бути, я от дивлюсь на цю сукню, вона, якщо у вас лінія талії загального показника, тобто немає перепаду, що там ніжки коротші і треба її завишити, то тоді вона залишається на місці. І якщо це потрібно, ви її завишаєте. Якщо це потрібно трошки занизити, занижуємо. Але поки я відрізаю, хочу своє бачення цієї сукні. Ця сукня не підійде для фігури яблуку. Як на мою думку. А ви вже, фігури яблуко, вони бувають різні, а от ви можете на себе зробити макет і подивитися, як воно, ну, не шити, щоб не зіпсувати тканину. Щодо спідниці, я одразу, у мене поки що вона коротенька, за, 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 подовжити її можна, як вам буде завгодно. Але обов'язково центр спинки, обов'язково центр передньої частини. Спідниця рівна, і я, як бачу, вона має попереду, це такі собі шлицеві розрізи, тобто не явні шлиці, а такі собі начебто захід, невеличкий за, за, запах частин, з бокових частин, які нам утворюють начебто таку шлицеву розрізну історію, лінію понизу. Дивіться на фотографію. Але для цієї лінії, навіть якщо вона буде цільна і зашита, все одно нам треба перенести виточку, в яку перейде ось цей декор боковий. Я так думаю, що по спині він так само повторюється, як і по пілочці. Я не знайшла фото по спинці, тож давайте до цього будемо доходити самостійно. По-перше, по лінії талії я хочу відступити, відступити від боку приблизно п'ять сантиметрів. Приблизно п'ять. І по, спи-, по передній частині так само. Тут я відмічаю так само приблизно ті п'ять сантиметрів і на верхній частині, тому що нам це вкрай важливо надалі. Потім я хочу ось так провести вертикаль, чітку вертикаль від цієї точки до вершини цієї виточки по задній частині і по передній частині.
Ось так. І переношу цю виточку сюди. Вона в мене тут три сантиметри, тож я її ось так відмічаю на три сантиметри і креслю нову виточку. Я рахую, що це досить такий швидкий, простий варіант. Подовжую сюди лінію, це буде наш декор. І так само я тут відмічаю цю точку і подовжую сюди лінію. Коли в нас виточка буде зашиватись, то в нас утвориться така трошечки коса лінія, так? Трошечки коса. Ну, як виточку ми коли зашиваємо, то вона так і утворюється. Ось, ця виточка нам не потрібна, і ця виточка нам не потрібна. Ми її перенесли сюди. Щодо задньої частини по спинці. Так, ми ж будемо поєднувати. Але тут дуже-дуже важливий такий елемент. Нам треба в будь-якому випадку зробити застібку, тому що спідниця в нас вузька, вона обхватує нашу талію. І тут я хочу перше, що на десь один сантиметр півтора, щоб вже, знаєте, начебто, начебто затягнути нашу спідницю, щоб вона нормально собі сиділа природньо по лінії талії, облягаючи. Ось так. Якщо буде потрібно, ще трошечки можна забрати. І проводжу сюди в лінію стегна, ось так лінію. Тобто ось це все зараз відріжу. І в мене ось тут і на спинку потім піде лінія поєднання з, з блискавкою, так, з застібкою. Але про це ще поговоримо, коли дойдемо сюди. Зараз ми це зробили. В мене є таке бачення цієї історії, а ви можете собі вже... Я, я вам її потім розкажу. Так, тут обов'язково скруглюємо цю лінію, щоб не було ніяких куточків. Ось так. Ми не поєднуємо ці дві лінії бокових. Ми додаємо сюди декор, який в нас є, але ми не поєднуємо. Проте, для того, щоб зробити максимально рівну ось цю бокову лінію, наприклад, якщо я дивлюсь на цей декор, він максимально прямий. Ну, тут і стегна начебто максимально прямі. Тож, я можу від цієї лінії бокової повести максимально вверх, ось так, максимально рівно лінію, нову бокову лінію. І тут так само максимально рівно нову бокову лінію. В мене ось тут залишок і тут залишок. Я цей залишок за рахунок цієї частини спідниці, ось тут я його забираю, відмічаю. І тут так само я його відмічаю. Тобто я замірюю ось цей е, додатковий об'єм, і тут заміряю, і переношу його сюди. І ось так вирізаю, це буде моя, тобто ось це все буде виточку. Тут треба трошки начебто закруглити, щоб не було ніяких кутів.
Ось так. І тут так само я в вершину виточки веду нову лінію виточки, тут закруглюю, щоб не було ніяких кутів. Ось так. І в мене буде ось ця бокова, це бок до спинки, це бок до передньої частини. Це лінія стегна. Це лінія стегна. А, так, це тут відмічено, що це пілочка, ну і так далі. Ви тут можете собі ще, тут у вас позначка стегна і тут позначка стегна. Це одні з точок, які у вас повинні поєднуватися. Якщо вам цього мало, ви беріть і тут ще заміряйте і відкладіть точні точки. Зараз ми тут ще, дивіться, я це все розрізаю. Ось так, раз. І тут два. Тут так само по передній частині. Раз і два. Щоб в мене не було ніяких ніде кутів, я все це діло обов'язково скруглюю. І коли ми поєднуємо, дивіться, я можу, от зараз я можу ось так, ви можете на ребро поставити і заміряти, а можете і так само свою викроєчку. Поєднуєте. В мене тут все чітко. І тут так само поєднуєте. Так, раз, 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 раз. Тут трошечки треба підсноровити. Я ось так беру і трошечки його зрізаю. Кінчик лишній, той, що тут трошечки вийшов. Так, закруглюючи начебто. Але обов'язково. Я зараз того робити не буду, тому що в мене досить мало місця. А ви, будь ласка, можете ось так поєднати все, щоб у вас було чітко, докласти папер і вирівняти ось цю лінію так, щоб вона... Ось так докладаєте папер і вирівнюєте ось цю лінію, щоб вона у вас була гарна така плавна лінія, щоб не було ніяких кутів. Ось так. Потім, ну це одразу треба було наклеїти. І тут так само поєднуєте, вирівнюєте цю лінію, щоб не було ніяких. У вас тут додаткове начебто місце, але то не так страшно, як якщо у вас там буде такий собі кут, який потім вам зіпсує всю картину вашої лінії талії. І ви будете потім думати, що його робити. І потім, зараз я лишнє ось так відріжу. Так, і тут лишнє.
Відрізаю по цій лінії, ось так плавненько. В мене погано для вас видно, на об'ємному буде добре видно, і все. Бачите, тут трошечки додається. І тут так само. Оп. Тут розрізаю. Трошечки додається. Я чому не роблю таку довгу зараз спідницю? Тому що, як показує практика на відео, вам погано видно, десь воно потім здвигається, і я не можу то контролювати. Так, тому коротенькі такі, вони подовжити можна. Тут по спині, по задній частині просто буде шов, воно все поєднається, буде такий гарний шов. Ми його поки що відкладаємо. Тут по передній частині, якщо в нас шлицевий такий момент, тобто в нас трошки є такий начебто захід сонця, захід на, під, начебто, ну, з додатковим таким заходом, захопленням частини тканини, губляться в мене слова, вибачайте, зараз я ось так доклеюю. Трошки в мене тут не вистачає, але ви не зважайте вже на це, я просто хочу тут вже поєднати з цією лінією по талії. Я доклею частину паперу. І наскільки тут, я не знаю, тому що тут погано видно, можливо, захід виходить десь, е, заходить на підборт туди е, на п'ять сантиметрів, можливо, на чотири сантиметри, можливо, е, ви візьмете, ось, якщо ви ось так поєднаєте між собою, і ви захочете взяти, бачите, в мене тут трошки не вистачає, треба буде доклеїти шматочок, тому що мені треба повторити ту лінію, відтворити цю лінію. Якщо я буду прям в самий шовчик, дивіться, я зараз знову ж таки доклеюю ось цю частину, тому що мені не вистачає. Я знову прикладаю цю лінію талії з лінією талії, щоб в мене тут ось такий, повторюю ось цей весь, всю лінію талії сюди веду, і ось сюди в шов відмічаю, що він тут є, наприклад, ось він шовчик, так, боковий. А потім звідси просто веду його сюди. Ну, наприклад, якщо я хочу прям ось цю ширину відтворити і дати сюди. Щоб, якщо логічно, то навіть коли ви зробите нижче стегна, ось тут, застрочку, тобто ви поєднаєте цю бокову частину і застрочите, у вас все одно, ви коли будете сідати, все одно такі досить довгі і глибокі вирізи. Якщо це така собі вечірня сукня, то можна те залишити, щоб бути більш пікантною. Якщо то більш повсякденна сукня, тоді ну, трошки треба нижче його зробити, застрочку. А от, наприклад, вниз, знаєте, так просто звести вже, ну, наприклад, тут близько шести сантиметрів зараз, так, ну, близько, п'ять-шість сантиметрів, скільки там у вас буде за рахунок цієї бокової частини, а потім просто зводити там, наприклад, до трьох сантиметрів понизу, щоб було. Тобто у вас буде така начебто коса лінія сюди. Це таке моє бачення цього такого собі запаху з підбортом, а ви можете відтворити так, як, ну, далі цю ширину, як ви бажаєте. Тож, це в нас саме частина допереду, бокова частина, ось бок передньої частини спідниці, це середня частина, тут центр і згин, згин передньої частини. З цим ми впорались і переходимо, зараз я відкладаю, переходимо до верхньої частини. Тут дуже цікава історія, тому що, як я б її зробила, от я думала, як би її зробити. Перше, в нас досить подовжене плече. Якщо по спинці, то плече подовжено близько, мені здається, вісімнадцять, я так на собі, знаєте, приміряла лінійкою, вісімнадцять-двадцять сантиметрів близько. Ну, я зараз ось так десь вісімнадцять-двадцять відмічу, хоча тут буде більше, ніж, ну, за масштабом. Я просто ось так, я, я хочу вмістити в цю ширину два ось цих плеча. Ось близько так. вісімнадцять-двадцять сантиметрів. вісімнадцять-двадцять. Ви можете заміряти від свого плеча сюди довжину, як ви бажаєте. Це взагалі пояснень більше, ніж робити. Цю виточку я поки що ось так залишаю. Так, і ну, десь навіть ось так закругляю трошки, знаєте, тут на нуль п'ять десь спускаю, щоб вона не була прям така пряма. Хоча там досить така пряма історія. Якщо я від цієї точки просто зараз, але, дивіться, я проводжу лінію, але вона не чітко вертикальна, а трошки з таким від, ну, під куточком таким невеликим. Який там куточок можна вирішувати самостійно. Зараз я виріжу цей момент. Так, плече. Ми ще з горловини не попрацювали. Зараз попрацюємо. Я вирізаю цю виточку. І дивіться, я її веду сюди, в цю виточку, в вершину. Тут надрізаю. І я хочу розкрити. На спинці не так багато, а розкрити трошки сюди. От я зараз докладаю до прямої лінії вертикалі і розкриваю сюди. Ну, наскільки я тут в мене, наприклад, в масштабі ця плечова виточка два сантиметри. Я її заводжу, зараз заводжу навіть на один сантиметр. І в мене тут вже багато, при тому, що я тут ще додала. Для чого я це роблю? В нас є складка. І ми цю складку повинні закласти. Якщо одного сантиметру ви тут порахуєте, вам буде того достатньо на складку, вона не буде завеликою, її не буде вам мало, то ви можете так і залишити, тому що тут достатньо об'ємна верхня частина. І ось так у вас тут буде на додаткові на додаткові, зараз я ось так доклею, об'єми. Додаткові об'єми. Чому я тут доклею? Тому що, по-перше, мені треба буде ще, неправильно, ось так. Зараз я все лишнє я відріжу. По нижній частині, ось у нас лінія талії. Так, у нас лінія талії. Від лінії талії в нас іде, ви бачите, такий начебто нахід, така собі складка, яка нависає над, ну, в даному випадку ми бачимо тільки передню частину, тож над животиком. Так само вона повинна бути і на спинці. І ще ця складочка, яка закривається, вона так само повинна нависати, а не просто бути складкою. Яке нависання там може бути? Може бути на шість сантиметрів, може бути на сім сантиметрів. Вирішувати вам, яку ви хочете в нависанні ту складочку. Але рахуйте, що у вас, коли ви ось тут зараз будете зрізати горловину, щас, зараз ми її і зробимо, то і залежно від тканини, від важкості цієї тканини, ваша складка буде нависати. Тож, якщо у вас досить важка тканина і вона буде стягувати тканину, тож візьміть, наприклад, шість сантиметрів, можливо, вам того буде і достатньо. Тому що об'єм і важка тканина, вони відтягнуть вам і не будуть, можуть так не сидіти, як, наприклад, от зараз ви бачите на манекені. Тож, все одно з тканиною треба попрацювати. І, наприклад, ось сюди додавайте, зараз я напишу, напишу шість, наприклад, вісім сантиметрів вниз. І зараз я тут відмірюю, скільки в мене, щоб подовжити. два і майже три, два і майже три. І веду чітко, однакову таку ширину я собі і веду до бокового шва. Сюди і сюди. Плавна. Вона така буде плавна, дуже-дуже плавна. І тут ось він наш боковий шов. Я його подовжую ось так. Тут вирівняти плече, і можна, до речі, його таки подовжити сюди. Дивіться, тут буде вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Ось так. Якщо в ідеалі, то в нас ось так повинно бути все. Зараз я все це підклею додатково, щоб воно не заважало. Ось так. І, е, можливо, пройма закінчується десь ось тут. Можливо, десь біля талії. Але ми цього не бачимо, тому що ми можемо собі, ну, наприклад, тут поставити так, як ми рахуємо, як нам потрібно. Ця лінія, вона прямо пряма, тому що навіть прошивається ось ця е, обробка з квіточками чи з бумбочками якимись, тож бумбочки, не бомбочки, бумбочки. І вона пряма, тож вона і так по прямій ось тут і нашивається зверху. Щодо горловини. Горловина ось тут в мене чотири сантиметри, ось ця до виточки історія. Я б на п'ять сантиметрів, ось у мене п'ять сантиметрів, ще один сантиметр, сантиметр, то буде п'ять, ось п'ять сантиметрів. Тож на п'ять сантиметрів я заглиблююсь і дивіться, я ось так веду. Тут горловина йде а, човником. І човник такий досить прямий. Особливо по спині він взагалі класно його від, відпрацювати на прямий. Тут обов'язково прямий кутик. Тут зараз все відріжу. Ага. Тут лишнє ось так відріжу і тут відрізаю. Щодо, якщо ми повернемось, де в нас спинка, ось в нас спиночка, і щодо нашої застібки. От дивіться, ми поєднуємо ось тут. Тут у нас все закриється, тут буде додаткові ось ці складки. Тут ми зрізали півтора сантиметри, тому що нам треба по попі гладенько зробити нашу спідничку, на талії її залишити прямо, ну, максимально уплотнено, але додаткові півтора сантиметри додаються сюди до об'єму, це ми також враховуємо, цей кут ми, цю лінію ми додаємо і подовжуємо, наприклад, ось сюди до нашої лінії талії по верхній частині. Буде, звідси сюди буде блискавка, як я б, я б зробила. Блискавка, якщо то буде потайна, вона достатньо тоненька, вона достатньо м'якенька і вона не дасть ніяких додаткових якихось погіршень. Якщо не блискавка, то можна зробити навесні петлі, так само буде просто мега-мега шикарно. Зі спинкою ми розібрались. Так, переходимо наперед. Пам'ятаємо, що по плечу ми зняли п'ять сантиметрів. Ось я відмічаю. Ми не заглиблюємось по горловині. Я звідси ось так навіть трошечки завищую, десь, можливо, на нуль п'ять, можливо, десь так. Я ось так малюю, малюю, креслю, як кому буде завгодно, горловинку. Але обов'язково дотримайтесь тут прямого кута, щоб тут не було ніяких потім кутів. Тож, тут я так само зараз понижусь і зріжу лишнє. вісімнадцять двадцять нам повинно захопити. Так, для того, щоб бути, ну, максимально однаковою, зараз я розріжу і сюди одразу виведу надсічку, ось цю виточку. Так само я буду робити і на передній частині. Тут, бачите, не з цієї сторони, а з цієї сторони я надрізаю виточку і зараз буду закривати саме сюди, залишаючи тут додатково, тобто тут у мене горловина, тут я додатково залишаю один сантиметр. один сантиметр додатково ось тут, тому що ми маємо спинку, де в нас один сантиметр є. Він на нас пішов на горловину, але нам потрібно ось тут залишити. Так, ось так. І ми таким чином ще й виточку розподілили. Частина виточки в нас пішла вниз.
Я навіть тут не розрізаю, у нас тут буде багато об'єму, додатковий якийсь там такий масштабний об'єм нам не потрібен. І дивіться, в нас тут буде складка, і е, нам треба додати. Тобто у нас вже тут є об'єм близько, ну я так загально в масштабі десь близько шести сантиметрів вже додався. І я тут буду додавати максимально зараз ось так так само я раз лінію накреслила. Потім я пам'ятаю, що мені треба додати сюди, зараз я ось так хід конем зроблю. Хід конем. Ну, нічого страшного, якщо в мене, якщо в мене щось буде не зовсім, ні, я візьму іншу, інший папер, щоб не мудрувати. Ось так. Раз, зараз наклеїмо все, підклеїмо. Рухаємось за таким же планом, як і на спинці. Сюди від лінії талії так само додаємо шість-вісім сантиметрів. Така кругленька лінія буде. Так, зараз я її поєдную ось так. Раз, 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 раз. Обов'язково тут прямий кут. Далі я беру це плече спинки, докладаю його сюди, ось так, і відмічаю, в мене ось тут повинна бути така собі, начебто переход зі швом, але цільна лінія. Тобто, щоб не було ніяких кутів, знову ж таки. І потім так веду і сюди. Дивіться, в мене ось вона лінія. Зараз я поверну. Ось вона лінія, вона в мене пішла сюди. Так? І я ось так беру, потім її відредагую. Тож, скільки в мене ось тут від позначки я до лінії талії орієнтуюсь, чотири і три майже, і тут так само до лінії талії я орієнтуюсь. Це в мене поєднання, точка стику бокових швів. Можна їх взяти, зараз я ось так відмічу собі. Дивіться, в мене треба поєднати лінію талії з лінією талії, і сюди я відводжу навіть, бачите, зараз я тут відмічаю собі. Раз, неправильно, ось тут. І можна цю плавну лінію так само Відредагувати. Майже все, зараз я вирізаю. Все-все-все вирізаю. Це дуже просто, тут не треба дуже багато думати, як на мою думку, тому що дуже все таке, як нам лінію хочеться, так ми і повели. Я вирізала пілочку, спинку по плечах, все в мене вже готове. Єдине, що треба, тут в мене відмічено, показую. Ми беремо до пілочки спідницю. Ми її ось так прикладаємо сюди. І ось тут в нас поєднання з боковою частиною. Тобто ми ось так поєднуємо, зараз я трошки накладаю, поєднуємо і ось тут ставлю рисочку. Це перша точка така. Тут ось так поєдную до бока, це бок, бокова частина передньої такого заходу спідниці. Я його ось сюди додаю, поєдную з пілочкою, з боком, з боковою лінією пілочки. І ось так відмічаю собі лінію, точку. Навіть ось ця неправильна в мене, ось ця більш правильна. Тобто ось ця історія вся, ви її відмічаєте. І потім ділите її навпіл і е, поєднуєте. Зараз я не буду е, поєднувати, тобто вам треба буде закласти в складку, як на, на манекені, так, на манекені, який ми бачимо на фотографії. І тут так само по спині докладаю. Дивіться, тут ми зрізали, зробили центральний шов, і цей центральний шов у нас саме з завуженням по стегнах, так? А тут ми нічого не робили, саме по спинці. Тобто нам не треба буде цього робити. Це наша додаткова ширина, об'єм, який в нас додається ось сюди на складку. Так само ми відмічаємо одну рисочку тут, другу рисочку, другу рисочку ось тут, ось так, навпіл і закладаєте складку. Щодо блискавки і взагалі щодо застібки. Дивіться, є два варіанти. Можна поставити блискавку сюди, в, боку, в центральний шов по спині. Але майте на увазі, що ось та складка, яка буде як нависанням на спинці, так, над талією, ця блискавка може її трошечки, ну, начебто, зіпсувати. Тож я рекомендую, наприклад, від лінії стегон до ось цієї лінії талії, тут достатньо багато, шість-вісім сантиметрів, які ви додаєте, це, рахуйте, ваш закладений такий об'єм, щоб вам туди пустити застібку і мати нормальний вхід, так? Тобто вище вам вже не треба буде. І зробити, наприклад, на повітряних петлях, як варіант, чи щось таке, що буде максимально структурне і буде так само плавно нависати, як ось ця тканина над талією, так, яку ми тут залишили. Тож ось і все. Я рахую, що ця сукня, вона досить проста. Головне собі підібрати тканину, і я думаю, що навіть за один вечір можна її зшити. Це саме той варіант сукні за один вечір.
Так що насолоджуйтесь, пишіть свої враження і базова сукня на один вечір, мабуть, я так відео назву. Всім до нової зустрічі, можливо, вже в наступному році. Гарних свят, доброго настрою і побачимось!